Доброго дня, друзі! Це новий развод е, шахраїв е, в Телеграмі. Спочатку вам пишуть от е, такий приблизно от менеджер. От, е, потім вас е, перекидують е, в групу, якщо хочете заробити. Група отак от приблизно виглядає. От, ви виповнюєте там десь п'ять завдань. Просто робите банально скріни, отакі от на розетці чи на другому якомусь там ресурсі. Вот, за кожне завдання там платять якусь там копійку, там двадцять п'ять гривень. Вот, зробили ви таких п'ять завдань, е, вам заплатили там за п'ять завдань. Вот, і потім саме цікаве е, настає. Щоб далі працювати, вам кажуть, вже зробити ще е, наступні чотири завдання. Вот, е, на гроші ми заплатимо, коли е, зробите п'яте завдання, ну тут нужно е, заплатити гроші, тобто купити товар. І от вам скидують таку ссылочку, э, вот, нужно купити товар там один, два, три, чотири, п'ять чи сім, вот такі різні суми. Есть люди, которые бідні, вони покупають там маленькі суми. Есть люди, которых грошей є, жадні, жад, на жадності тут грають, покупають вообще от такі великі от суми. Вот. Но це развод, е, потім просто втрачаєте кошти свої на жадності, і ніхто вам нічого не виплачує. Вот. Е, також тут є несправжні аккаунти е, цих шахраїв, котрі пишуть, да, дійсно гроші там платять, все нормально, кидайте гроші. От, і люди кидають такі великі суми, е, і великі, і маленькі, а несправжні аккаунти шахраїв пишуть, все нормально, кидайте гроші, все це працює. На справжньому це развод. Вот, поэтому бережіть свої кошти, дивіться ще раз ці скріни, не попадайтесь. Вот, е, фішка в тому, це може бути не тільки розетка, ресурс, може бути другі туристичні е, фірми, якісь там ще е, бутіки, там одежа. Зараз от розетка ходить, такий, такий развод. Вот, е, бережіть свої гроші, запам'ятайте ці скріни, е, не ведіться на цей развод. Першим пишуть е, вам менеджера в Telegram, кажуть, хочете ли ви заробити, прості завдання, ви їх виконуєте, а потім вам потрібно буде вкладати кошти. Коли вкладаєте кошти великі, ви просто ці кошти вже втрачаєте. От суть цього розводу. От такі от кошти вам будуть пропонувати вкладати, дивіться. Вот, вісім, п'ятнадцять, три, шістсот, п'ятсот, вот. Ви вкладаєте гроші, потім всіх теряєте. Вот, так що бережіть свої гроші, не ведіться на цей развод. Вот, і повторюсь, аккаунти а, там не справжні, котрі пишуть, все нормально, отримали гроші, все нормально, це развод. Отримали, от ще раз дякую за чесність, це развод.